Так все-таки, що організму потрібно? Кисле середовище чи лужне середовище в нашому кишечнику? В кислому середовищі розмножуються бактерії, віруси, грибки, гельмінти, пліснява. В лужному середовищі вони не можуть розмножуватися. Коли ми п'ємо алкоголь, вино різноманітне, пиво, фастфуди, хліб, ковбаси і тому подібне, це все закисляє наш організм, в тому числі й молочні продукти. А для того, щоб його олужнити, ми повинні їсти інші продукти, такі як, наприклад, зелений чай, він має слабий олужнюючий ефект. Середній олужнюючий ефект – це, звичайно, всі овочі, це зелень різноманітна, петрушка, кінза, укроп і тому подібне. І сильний лужний ефект дають фініки, чорнослив, інжир, фрукти, спілі ягоди, кавун і тому подібне. Саме ось такі продукти, які олужнюють нас, нам потрібно споживати більше всього і по можливості відмовлятися від продуктів, які окисляють наш і наше середовище в кишечнику, щоб ми не піддавалися руйнацією цих всіх бактерій, вірусів, грибків і тому подібне. Тому олужнюй себе.